Бійців п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади відправляють у зону АТО без зброї та техніки. Про це стало відомо від одного з запорізьких бійців, який вже повернувся зі сходу країни. Коментувати ситуацію на камеру чоловік відмовився та у телефонній розмові зізнався, що вояків відправляють воювати зі зламаною технікою без потрібного забезпечення та підготовки.
Почему нас скотовозах собрались везти туда? Потому что два с половиной бортами. Не выстрелить, не увидеть ничего.
Військовий розповідає, у АТО у них не було ніякої підтримки.
Дальнобойная артиллерия никогда не работала практически в пределах действия миномета. А тут миномет. Как назвать еще это? Какая поддержка? Чего поддержка? Ни пехоты, ничего. Это где авиация, где танки, где бронемашины, где разведка?
Інші солдати п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади офіційно коментувати ситуацію також відмовилися. Побоюються, що їх слова можуть зашкодити їм та їхнім родинам. Але в особистій розмові підтверджують слова військового. Кажуть, їх відправляють у зону АТО як гарматне м'ясо. Ми вирішили перевірити цю інформацію. Поїхали на тренувальний полігон «Близнюки», звідки повинні були відправляти військових на схід. Та тут із нами розмовляти відмовилися, направили до керівництва військової частини Уральські казарми.
Ну, я же говорю, все голыми, голыми, раздетыми, босиком и без оружия. Просто их отправили туда, и все. Ну вот тоже таки, такие смешные.
З такою іронією нас зустріли на ка пе пе військової частини. А цей молодик у штатському представився бійцем п'ятдесят п'ятої бригади.
Старший сержант.
Він почав запевняти, що військові забезпечені всім необхідним.
Мобилизирован. Ребята, не верьте слухам. У нас украинская армия вооруженная, пятьдесят пятая бригада вооруженная, пушек хватает.
Аби прояснити ситуацію, ми дочекалися командира п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади. Сергій Брусов розповів, що військова техніка у робочому нормальному стані.
Это сто двадцать километров туда, сто двадцать километров обратно. Они их прошли. Да, были какие-то поломки, которые устранились на полигоне уже после этого. И при выдвижении в район АТО техника прошла порядка трёхсот километров. Ну и дошла вся на место. Как можно говорить о неисправной технике? Она не новая, я согласен, не супер новая. Но, по крайней мере, она гарантированно доехала до места назначения и была готова к выполнению задач. Ни одна машина из парка неисправная не выходила. То есть ее не тащили туда, не толкали, она выходила сама. Но в процессе движения, опять-таки, что-то поломалось, где-то потекло и так далее. Это все на полигоне, чтобы не тащить ее обратно, ремонтные органы, те же водители своими силами эту технику восстанавливали, приводили в рабочее состояние.
Натомість волонтери кажуть, що з оснащенням бійців п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади дійсно є проблеми. Любов Мароко говорить, військова техніка практично не робоча.
С техникой там очень большая проблема. Очень большая проблема. Техника в ужасном состоянии. Э, Машины, которые должны таскать, э, ну, тянут орудия, да, э, практически ни одна не едет. Поэтому хотелось бы обратиться к нашим директорам заводов, чтобы оказали посильную помощь, может быть, техникой, может быть, запчастями, может быть, механиками.
Марія Дімаровська, Євгеній Нартов, спеціально для медіагруп «Нові проекти».